Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Соло, це канал про Чорногорію, моє життя фотографа тут. І сьогодні такий буде дуже незвичний experience, тому що в мене вдома знаходиться людинка, яку я вперше в житті бачу тут в себе вдома.
Це я.
<laughs> Це Каріна. Да, і сьогодні в нас такий буде girly girl vibe. Ми будемо фарбуватись, вона буде мене, вона візажист Чорногорії в Подгориці. Вона буде мене фарбувати для моєї творчої зйомки свічок. Також я буду в бодіку від українського бренду, який знаходиться тут в Чорногорії. Вот. І ми трошки поспілкуємось про якісь перші, можливо, переживання при переїзді, тому що Каріна нещодавно переїхала, три тижні тому. Я тут, ну, не так довго, але дев'ять <laughs> місяців. У мене були все ж таки якісь переживання на самому початку, в перші місяці. І тому так е- легко, по-новорічному поспілкуємось і пофарбуємось. Так?
Да.
Поїхали. <laughs> Ти мені казала, що там ти мені хочеш <laughs> трошки пожалітися, понить. Я, я готова слушати.
<laughs>
<laughs> Я не проти. <laughs> От, що щось тобі там, ти ж в Подгориці, мені здається, там ще так гори і море не надихають, як тут на набережці.
Е, ну да, це правда, але все одно є вид, звичайно, е, гір з вікна, але якщо порівнювати з тим, там, де ти живеш, то, звичайно, це небо і земля. Е, так, ну, е, і що, що мені не подобається, це те, що я в перші дні приїхала і був дощ постійно, да, і насолоджуватись яким, якимсь там е, супервидом не було такої можливості, звичайно.
Mm. <laughs> А я, от, до речі, тут, коли дощ, я обожнюю дощ. І от я чекаю, коли буде п'ять днів дощів. <laughs> І всі ці ненависні люди дощу такі <laughs> просто проклинають мене. Але мені так подобається. Ну, можливо, це ще залежить від виду мого, бо я от тут от сижу, дивлюсь, як там вони кожні десять хвилин різні види, то гори видно, то їх не видно, то вони в якихось там облаках, то вони в дощі, в лівні, в граді.
Угу. Угу.
Коротше, так це гарно, прикольно. Мені прям дуже заходить, коли воно, ну, навіть з дощем це все дивитись, розглядати. <laughs>
Е, ну, е, я із тих людей, хто дощ любить тільки за вікном. <laughs> Е, і все. Тому для мене, коли я це пах, посму, пах, похмура погода, то це, звісно, тяжко.
Похмуро.
Е, Саме на дощі, особливо коли зараз я переїхала в іншу країну, да, я е, з Кривого Рогу, і я там постійно працювала.
Угу.
Тобто кожен день, ну ладно, понятно, що були вихідні, да, але все одно це була постійна зайнятість.
Угу.
А сюди я приїжджаю, і мені немає що робити. Е, ну, понятно, це перші, да, там дні е, стовідсотково.
Угу. Угу.
І воно, звісно, ще й така погода наганяє якусь депресію тобі.
Угу.
Е, ну, не можу сказати точно, що це прям депресія, да, але все одно, да, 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 да.
Грусть, тоску по дому.
Ти починаєш, о Боже, е, все там, не знаю, як, е, наприклад, там е, візажисти, все, я нікому не потрібна, що мені тут робити, на що я сюди приїхала і так далі.
Угу. <laughs> Ну да, так, ти мені казала, що в тебе було багато клієнтів, я розумію, що в тебе була там вже і клієнтська база, і ти була з ім'ям в своєму місті, а тут якби ти приїжджаєш, і ти ніхто.
Да. І все, і все спочатку починати.
<laughs> Да. І все спочатку починаєш. А я ж коли приїхала, я, ти от мене питала, що я тобі так і не розповіла, так що розповіду тут всім. Що я, типу, одразу почала працювати, але взагалі я не була фотографом до того, як приїхала в Чорногорію.
Угу.
Тобто я купила фотик кредит, <laughs> щоб знімати ютуби собі для свічок. Вот. А потім я така думаю, так, ну щось мені свічки там, я багато місяців була в стресі через цей переїзд, от теж от такий стан непонятний. І я приїхала. І звісно, що коли ти довгий час там не так вкладаєшся в соцмережі, то вони потім тобі менше дохід приносять. Виходить, що мені свічки почали взагалі нуль приносити. Тобто я приїхала <laughs> з грошима там, з копійками, і все. І з ними залишились.
Угу.
І треба було щось якось крутитися. Вот. І я десь на четвертий день, напевно, в цій квартирі, чи третій день в цій квартирі, може й другий, я не знаю.
Угу.
Мені здається, що ми заселилися, і наступний день поїхала. Я одразу поїхала безкоштовно знімати дівчинку в Тівет.
Угу.
Вот, ну я тоді ще як е, відеограф себе позиціонувала, не як типу тільки фотограф, або там фотограф, відеограф, от, більше як...
Угу.
А я не заважаю, що я зараз балакаю, чи зараз якраз норм, да?
Ні-ні-ні. Ні.
Хорошо.
Не, не губи і хорошо.
<laughs>
Зазвичай, до речі, всі теми е, такі цікаві починаються тоді, коли починаєш фарбувати губи. Всім кортить побалакать, а, а рот закривається, да-да-да.
А рот закривається. Да, я згодна. Вот. І, і ти теж молодець, ти приїхала взимку, считай, а ти третій тиждень вже тут, і ти вже їдеш до мене в В'єну.
Да-да-да.
І це з урахуванням дощів, бо коли я приїхала, ну, типу, це була весна, і дощів, так, дощів не було, ну, там один день. А, ні, взагалі, я пам'ятаю, що були дощі кожну ніч. От кожну ніч грози, просто прокидаєшся сонце, грози сонце. Тобто, ну, це ніяк не впливало, вот, на такий грустний стан через дощ.
Угу.
От, і ти вже поїхала, круто. Будеш цей <laughs> вести влог теж подорожувальника <laughs> по Чорногорії.
Мгм. Да, ну, якщо чесно, то важко повертатися в Інстаграм, наприклад, да, в Інстаграм або в інші соцмережі, тому що, не знаю, в мене якась апатія до всього, але це поки що сьогодні все чудово.
Да.
<laughs> Сьогодні навіть є е, настрій щось там, да, вийти в Інстаграм, стільки фотографій зробила, поки доїхала до тебе. Дуже гарно тут, звичайно.
З'явилася історія, яку можна розповісти.
Да, да.
<laughs> Розкажи, давай, щоб люди про тебе більше дізналися, хто в Подгориці живе, де і взагалі, до Будви недалеко їхати.
Да.
<laughs> А ти бачиш, ти склала на права.
Да, да, да.
<laughs> Як давно ти працюєш візажем? І ти казала, що ти її викладаєш курс «Я сам собі візажист», то ти можеш і тут, я так розумію, що дівчат вчити цьому всьому. Вот, розповіди, розповіси нам, будь ласка, що ти там, як в Кривому Рогі <laughs> жила, крутилась, мутилась.
Е, да, так, ну, е, я взагалі майстер, е, б'юті-майстер, називаємо так, вже майже чотири роки, але саме візажист я два роки. Е, навчалася я у топ-візажиста України, е, Канєвської Лени, да, з Одеси.
О, я знаю. Вона ж з Одеси, да? Вау, клас.
Да, ну, звичайно, в неї, звісно, прям чудові. Е, Коли навчаєшся на хорошій базі, то, звичайно, в тебе потім всі роботи теж будуть, ну, кайфові.
Угу. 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 Да.
А, клієнтів в Кривому Розі, ну, понятно, як у всіх на, е, на початку, а, мало було, але в мене м, подружка м, в б'юті теж майстер, вона по зачіскам.
Угу.
І вона мені, е, скажімо так, давала дуже часто пінка під зад. <laughs> Називаємо це так, по-іншому не знаю, як сказати. І вона мені там підкидувала дуже часто клієнтів.
Угу.
І десь за а, приблизно місяці три в мене нормально так вийшла а, база клієнтів.
Угу.
А, ну і знову ж таки, якщо повертатися сюди, то поки важко. <laughs> Але я сподіваюся, що воно все швиденько наросте.
Та да, воно піде.
А стосовно курсів «Сам собі візажист», е, це взагалі тема для тих, хто не хоче, е, не, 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 не хоче, да, там, витрачатися на візажистів, а саме от коли тобі надо терміново, і, наприклад, ти там йдеш, їдеш у якесь місто а, зранку, ну і зазвичай на ранок дуже важко знайти візажиста, особливо, якщо ти в іншій якійсь країні.
Угу. Угу.
А, тому «Сам собі візажист» курс це вообще для тих, хто, ну, реально бажає а, виглядати кожен день гарно.
Угу.
І, ну і плюс, як на мене, це завжди, коли ти нафарбований, ти завжди впевнений в собі.
Я б ще, знаєш, що додала? Це не тільки от про, да, там, як ти сказала, мені здається, це ще про дізнатися аля анатомію свого лиця, обличчя і що тобі більше підходить, тому що деякі от фарбують скули вниз, а треба їм, типу, там під щічку, от, це, це все, <laughs> да.
Так, так. Да, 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 да.
І, коротше, і в цих навчаннях там показують там, як стрілочку, коротше, під твій тип ока, от саме в такому плані, бо в макіяжі можна себе і аля добре вчусь, багато вмію, і гарні матеріали маю, але там фарбую не під свій тип обличчя і все.
І навпаки себе зробити трішки страшненькою.
<laughs> Да, да. І... Так, а ти е, поза кадром почала розповідати про те, як ти... Я спитала, як ти мене знайшла, ти сказала, що через TikTok. Я думаю, так, Аня, молодець, що ти завела TikTok. Багато вже людей тебе знайшли через TikTok, це тема, дівчатки.
<laughs>
Розвиваємо свої TikTok. Вот. <laughs> Вот.
Да, да, да.
Е, да. І що ти написала мені, Все-таки, а чого ти довго не наважувалась написати?
Е, страшно від того, що не хочеться, не знаю, як, е, знову ж таки, в мене в місті була якась така легка конкуренція, хоча я ні з ким там не враждувала, да, але все одно вона присутня е, в, в будь-якій сфері, і це нормально.
Ну, завжди буде.
А, але воно, це знаєш, таке, я переживала тобі написати, тому що, о, блін, там е, щось відмовить мені, або мені скаже, там, я не знаю, сама там розбирайся зі своїми проблемами, отак от можна сказати.
Приехала, давай, греби сама, как хочешь.
Да, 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 да. То цей страх, воно дійсно присутній. Але, якщо чесно, я е, радію, що я наважилась це, да, написати тобі. Тому що, дівчата, пишіть, зайвим не буде. Відмовлять, ну хорошо, ви хоча б спробували.
Да. Да. Ой, у мене така історія, як я хотіла розповісти. Коротше, я не знаю, дійде до тієї людини чи не дійде. Я там сама винна теж. <laughs> Я наважилась написати, коротше, одному, одному бренду тут в Чорногорії. Це український бренд, скажімо так, називемо. І хотіла запропонувати, я тут взимку почала займатися ю джі сі. Я хотіла суто по бартеру а, зняти для них контент, тому що це і їм був би плюс, і мені був би плюс, типу, в аудиторії. І, типу, можна було б ще отримати їх прикольний товар, не буду казати який, бо ще хочу з ними знімати інтерв'ю.
Мгм.
<laughs> Ну, там просто теж, коротше. І а, я написала, мені пишуть, типу, а яку ви там хочете оплату, чи там, а, що вообще? А я до цього розписала конкретний список, на які послуги я не даю. Тобто там було, типу, там, креативний reels, reels огляд, там, reels дегустація, коротше, там ще десять-п'ятнадцять фото, ну, тобто такий пакет нормальний, але там я за нього не просила там, двісті п'ятдесят-триста євро, як, наприклад, там це могло бути з іншим там, да, якоюсь комерцією.
Угу, нормально, да, да.
Вот. Бо, типу, це формат я модель, як формат ю джі сі, тому, звісно, що там дешевше. Вот. Ну, але там бартер на вісімдесят-сто євро, якби, я розраховувала. Коротше, мені запропонували товар в сумі на п'ятнадцять євро.
Угу, угу.
Ну, да, запитали, типу, на яку суму там ви хочете отримати там товар чи гроші. Я кажу, ну, ем, оцінюйте самі, але, типу, от перелік того, що я можу вам запропонувати. Я говорю, я знімаю на камеру, тобто не на телефон, типу, всі діла, там, аудиторія. Да, вона в мене невеличка, але, типу, це TikTok все одно, який вже почав працювати на чорногорську аудиторію, українців в Чорногорії, і якби все одно аудиторія є. Ну, коротше, ну, <laughs> коли мені запропонували товар на п'ятнадцять євро, я в цей момент думаю, блядь, дякую, как бы вроде людина не пыталась меня обидеть, <laughs> але мені как-то так обидно стало, що, ну, я понятно, що я не погодилась на це, бо, типу, це взагалі було б знецінення своєї роботи, це дуже великий обсяг, там три відео, приїдь в Будву, ще й зніми це в Будві, а, тоді в Подгориці я хотіла.
Угу. Угу, угу.
Типу, ще й в Подгориці це зняти, приїхати, коротше, ну, прям нормально так, цілий день і ще один день монтажу.
Вот. І якби, ну, от така була в мене ситуація, але я в такі моменти, це от до всіх. Бо коли мені люди е, кажуть, наприклад, там, що я боюся там, написати комусь, щось зробити, чи ще щось, там, що мені відмовлять, не вийде. Е, от це в мене працює на відмову. Якщо, наприклад, я комусь напишу, а мені відмовлять, я не буду сприймати це як конець, все, все закінчилось. Я собі скажу: "Ань, ну, у тебе є цель тепер. Сделай так, щоб наступний раз, коли до тебе прийшли, вони ж, а вони захочуть до тебе прийти, бо ти, ти такому рівні будеш.
Угу.
Ти їм скажеш прайс, тисячу євро. <laughs>
Да-да-да. І так і повинно бути.
Да, і все. І в мене це стільки мотивації дає, вообще просто. Тому користуйтесь, якщо вам хтось відмовляє, скажете: "Ну нічого, нічого, ще ти до мене прийдеш, але прайс до тебе буде <laughs> ікс п'ять".
Да, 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 да. М. А як по-іншому в цьому житті?
Да. Але, до речі, в Чорногорії тут е, я помічаю, що українці дуже круто допомагають один одному. Вот, тобто, ну, звісно, що бартер, да, він всюди добре працює, але на початку, наприклад, я теж коли приїхала, мене дівчатка там з нормальною аудиторією, вот эта Іра Канга Джамп, я, вона відгукнулася на моє оголошення і дуже підтримала, постійно мене і е, репостила, і відмічала. Ну, тобто.
Ну, от бачиш, а я навпаки переживала, е, знову ж таки, через те, що е, щось там мене спіткало по моєму житті, да, е, на моєму шляху. А, і я переживала, що мені навпаки будуть якісь там е, палки, а-ля палки в колеса ставить.
Угу.
Хоча, знову ж таки, я не скажу, що в мене якісь були супер якісь проблеми, але воно в мене на підкорці лежало, що, блін, я зараз напишу, а, а мені ніхто там не допоможе. Да, це страшно все одно.
Ну, може бути, я не знаю, може таке. Я, я не знаю, як тут в інших сферах, бо я якось в сплетні чорногорські, в, тік- в історіях у дівчинки, з якою скоро буде інтерв'ю, побачила, що е, вона казала, що в них там, типу, конкуренція в сфері тату, ну там щось взагалі, типу, люди друг друга про, про- один про одного знають, але, типу, ніхто ні з ким не спілкується, і що, я так розумію, там брудом поливають.
Угу.
Ну, це я не знаю, взагалі я з історії зараз.
Це саме в Чорногорії?
Да, тут, типа, в сфері тату.
Ага, нічого собі.
Ну, не знаю, як почула в сторіс, може, неправду кажу, просто сплетні рознесу.
<laughs> Скоро узнаємо.
<laughs> Скоро на інтерв'ю все дізнаємось.
<laughs> Да-да-да.
Да. Ну, коротше, вот. Якби по фотографії, до речі, не знаю, як у мене. Типу, мені там один фотограф написав якось, я за весілля в нього спитала, за весільні зйомки, він сказав, що, типу, можу взяти тебе там асистентом, а яка, типу, в тебе камера? Ну, понятно, що моя камера не підходить під весільні, тому я дуже хочу заробити на ту, яка підходить. Вот, але він так обісрав мою камеру, що сказав, що, типу, там на нее просто ничего нельзя делать. <laughs> А я така: "А я на нее все делаю". <laughs> И не похуже некоторых.
Це як ото, е, блін, «Форсажі», Він Дізель казав.
Мгм.
На машина хороша не та, яка там з хорошим двигуном, а хто її водить. Це так само і з камерою.
<laughs> Да, да, я согласна, я згодна з цим.
Ні, ну все одно вона так з'їдає, поближче я дивлюсь, на тебе така яскрава.
Да.
Ну, вона теж то яскрава тут, але насичена. Ну, просто щось ти ще бледна из-за глаз нету.
У мене, до речі, от я бачу при-, прикол, що в мене дуже чомусь, коли типу макіяж, от, в мене підкреслюються ось ці штуки. Чи зараз в мене вони такі, чи світло тут таке?
А я там ще, е, може, ще світло, звісно, так падає, але я там ще не робила під очима.
А. Н-, от не знаю, коли я, може, я не помічаю, коли я себе, бо я себе як, типу, плоский лист фарбую.
Ну, а взагалі, вот эти впадины, они убираются только косметическим способом.
Да, ні, да.
Це є, можна, тому що більшість людей вважає, що макіяж може тобі, там, я не знаю, все исправить, всі твої там прищики перекрити, ямочки, от эти горбочки, боже мой, мішочки, все це може перекрити.
Да, да, ні.
Але насправді ні, це може тільки при... ми можемо прибрати тільки колір, змінити там, змінити колір прищика, ми можемо змінити колір синячка, але саме, е, опять же, вот эти впадинки і так далі, ні, це тільки...
Угу. Да, я це розумію. Я маю на увазі, от коли я себе, наприклад, там просто, звичайно, от кидаю там свою там сі сі, люмінет чи чимось там, а воно, знаєш, наче мені от не так, як будто видно, а от коли це, воно більш виділяє, чи я помічаю це?
Ага. Ну, воно, воно, звичайно, трішки підкреслює його, стовідсотково, да.
Угу.
Але все одно воно, можливо, знову ж таки, що плоске лицо становиться, да, і немає якихось там скул і так далі, і воно...
Угу, може, да, от типу плоске, да, да. Ну, я скули рисую собі і все. <laughs> І плоский лист.
Угу. <laughs> Боже, і шкіра, звісно, тьфу-тьфу-тьфу.
<laughs>
Щоб у всіх таких, таки, у всіх клієнтів була така шкіра. Дуже гарна.
Я гарна модель, запам'ятовуйте. <laughs>
<laughs>
Якщо б ще менше рот відкривала, то <laughs> під час фарбування то вже і ціни не було.
Да ні, все отлично.
Ми вже е, майже дофарбувала очі, тут вже залишились ріснички. Каріна сказала, що вона спочатку робила мені шкіру, щоб на камері це було куди гарніше, <laughs> ніж спочатку очі, а потім шкіру, як це правильно робити. Блін, вообще, прикиньте, у нас тут такий максимально новорічний колір, ідентичний. Боже, я себе в смокі, ну прям новою бачу, <laughs> дівчатки. Так, зараз ще трошки доспілкуємось і вже, і вже, і вже будемо закривати, закруглятись. Я буду йти робити контент. І я думаю, що на момент вже вийдення цього відео вже контент буде готовий, я обов'язково його сюди прикріплю, і ви зможете деяку частинку подивитись, а деяку то вже переходьте, вибачте, в мої соцмережі <laughs> і дивіться це там. Ти сказала, що ти думаєш, да, ще тут е- займатися бровами чи ні, ти зараз тут підшукуєш приміщення, щоб було комфортно і затишно.
Да.
Вот. Але, типу, чи можу я сказати, наприклад, що е, там То до тебе можна звер- звертатись на фарбування брів, на корекцію, на ламінування брів. Вот. А там вже Каріна, <laughs> Каріна скаже вам, де вона працює, що і як. От, всі де такі подробиці. Тому в Подгориці тепер ще один прекрасний майстер. Дивіться. Ще не закінчено макіяж, але я вже чекаю. <laughs> Я вже в предвкушенні. Іти фоткатись до пальми. На камері воно буде класно виглядати. Щось стільочка є. Я може зараз взагалі, я думала в шубі а, знімати, але щось мені, мені здавалося, що в голові моя шуба виглядає краще, ніж вона виглядає в житті. <laughs> Бо я її не...
Ну, оно ж все равно на видео будет в любом случае лучше выглядеть.
Ну да. Да.
Ну, тоже в шубе возле пальмы, это ну, классно.
Ну, коротше, зараз, зараз там буде шоу чорногорців влаштовувати, <laughs> як завжди.
Прикольно. Не, ну тут же в шубах ходять, ходять. Я бачила.
Да, ну з макіяжем і в боді, ні.
Да. <laughs>
<laughs> І возле пальми.
Так, дивись вниз і не моргай, і не закривай. Може бути трошки дискомфортне відчуття.
Ой, я роз... А, я можу ще розповісти.
Ні. Вниз.
Я можу ще розповісти стосовно от тих відчуттів, де розповіла, що ти відчувала, коли ти тут приїхала. Я можу розповісти, що я відчувала. Ем, коротше, коли ми приїхали, в Будві ще залишились, ми не знали, де тоді ми будемо орендовувати житло. Вот, і ми заїхали, був вечір, темно, гор не видно, нічого не видно, е, тільки російську мову чуємо. <laughs> Ми в напряженні, що ми, де ми вообще, <laughs> що робити, лежимо в цьому готелі, такі і не знаємо вообще, що далі зараз буде в нашому житті.
Угу.
Але ми за один день буквально знайшли цю квартиру, і звісно, що коли я вийшла і побачила вид, то мене одразу, ой Боже, як незвично, я кажу, це бачу свої вії.
Ну. Да, да, да.
<laughs> Ой, можна я гляну, мені подобається з віями чи ні?
Ну, давай тоді зараз доклею ще одну, щоб було главное этот...
<laughs>
Э...
Я подивилась, мені подобається. Це просто в мене є такий страх, я колись робила е, на, нарощені вії. Я розумію, що Каріна таке не зробить, по її роботам такого типу не було. <laughs> Але зараз мені з незвички наліпили, і я і бачу свої ці, типу, ці вії, і в мене відчуття, наче в мене ця гусениця <laughs> на рясницях.
Угу.
Я така, ну так, краще завжди перепровірюсь, якщо щось сказати, чим потім.
Да, та це правильно, щоб себе комфортно почувати в кадрі, а, на фотосесіях, на, я не знаю, на весіллі і так далі.
Да.
Дивимось вниз. Ну, скажімо так, ці вії просто гармонічно виглядають з цим макіяжем.
Да, да.
Зрозуміло, що на денний би макіяж <laughs> такі вії, це було б, як ти оце розказуєш.
<laughs> Гусеница.
Да, да, да. Як швидко звикла до м, оці відчу- відчуття твої, як швидко прийшли? А, я маю на увазі, от, що ти в іншій країні, якийсь, можливо, там страх.
А, як відчуття, що я в іншій країні, це з голови почалось в мене. От я почала в голові, спочатку не могла довго вообще зрозуміти, що я, де я, що зі мною відбувається.
Угу.
І не сприймала себе ні як фотограф, ні тим, чим тут займаюсь. Ну, як би, мені це все подобалося, їздила на зйомки, да, класно, я була заряджена, мені все класно, класні люди. Але все одно внутрішньо я себе так, типу, не, не ідентифікувала як фотографа. От, а тільки як от то, що, чим я раніше займалася, як майстер свічок.
Угу.
Але потім, коли в голові я вже розумію, що, по-перше, е, да, ну, от я ще таку фразу десь почула, що Україна, типу, це наша батьківщина, але дім, він може бути, ну, дім – це інше. Дім – це те, де ти зараз знаходишся, типу, і ти маєш робити тут свій дім. А на батьківщина завжди залишиться твоєю батьки, батьківщиною. Вот, тому, как би, в мене ще просто таке було на початку, я дуже переймала, що як же це, в мене тепер інший дім, тепер мене вдома нема. <laughs> Ну, коротше, а ні, типу, якщо ти вдома влаштовуєш затишок, от, це мені дуже приносить настрій.
Ну да.
Я була дуже рада купити ветку за п'ять євро. <laughs> Я щаслива прийшла, хлопець мене забирає з подружки, а я їй несу ветку, рожки оленя, і леденець новорічний, і кажу, я щаслива, у мене все хорошо.
А він який щасливий був.
Вот. А він, да.
<laughs>
<laughs> Він щасливий, тому що я щаслива. <laughs> Головне собі зробити якийсь затишок вдома, щоб тут собі відчувати комфортно, що це твій дім, все, і там вже воно потрошки... От мене, господи, в мене от реально воно все пішло з голови. Я почала спочатку себе в голові це поналаштовувати, а потім вже я почала помічати. Десь через шість місяців я почала помічати прям краєвиди, звертати, боже, я живу в цих місцях, боже, як тут гарно, типа, які класні люди до мене приходять, все так воно якось... От я захотіла там, не знаю, наприклад, більше контенту знімати. В моє життя приходить там Катя, наприклад, така займається контентом, і ми доповнюємо один одного. Там зараз контент-камп створили, до речі, контент-камп <laughs> буде тридцять першого січня, ми виїжджаємо, другого ми возвращаємося сюди і їдемо на північ Чорногорії. Вот. Тобто якось воно, ти знаєш, все пішло так, що плавненько, да, і коли тобі щось треба, з'являються люди в житті, які тобі можуть, ну, допомога не в плані, типа там допомога, а в плані там направить, подсказати, щось таке.
Плавненько. Губи.
Губи, все, а тут ми вже не, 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 не будемо спілкуватися.
Ні, не все. Ні, не будемо.
Так, формуємось губи, я возвращаюсь до вас. Так, ну що, ми завершили, і ось такий в мене вийшов образ. Так, давай фіксуй.
Останній штрих.
А що, подожди, закривай глаза.
Закривай глаза.
<laughs> Давай. Ой, бля.
Все?
<laughs> Да, може бути легке відчуття стягування, треба проморгати трошки.
В глаз попало. Ага, в глаз попало. <laughs> А, не те, не теки.
<laughs> Трошки проморгати.
Блин, смотри, как на камере оно контрастно, офигенно.
Дуже гарно. Да.
Вау.
Да, особливо зі мною на контрасті зараз, е, да.
Так. <laughs> Я дуже вдячна тобі, боже, макіяж неперевершений, дуже підходить під мій образ.
<laughs> Дуже яскраво.
Я просто нереально вдячна тобі, що ти... Е, ой, це тяжко сидіти, <laughs> стоять полуприсядки, <laughs> що ти ризикнула і завітала до мене і нафарбувала мені, мені дуже приємно.
Стояти.
Ану, почекай, потримай.
Почекаю.
У мене для тебе є новорічний подаруночок.
О боже мой!
<laughs> Це не ця коробка, не дивись сюди, це просто в мене інакше немає. <laughs> Вот, там свічечка для дома.
Блін, клас! Я дуже люблю свічки, тому що я медитую, і ти прям е, вгадала.
О. Вот, щоб ти теж, ми сьогодні казали про дім, про щоб ти відчувала себе тут як вдома.
Клас, дякую тобі велике.
<laughs> І тобі дякую.
Мені дуже було комфортно з тобою працювати.
Ой,
Е, ну і сподіваюся, що ми ще раз будемо в майбутньому.
да. <laughs> Да. А ви можете підписуватись на соцмережі Каріни, на мої, тут будуть всі посилання в описі. Макіяж Подгориця, бровки Подгориця, фото, а ну будуть і виїзди, типу просто можна писати, можемо зістикуватися на виїздах. Я теж виїжджаю фотографувати вас по всій Чорногорії, ну і можу працювати такою красивою моделлю.
Да.
<laughs> Все, всім па-па, з вами була Сола.
Пока.
До нових зустрічей! <laughs>